чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України прийняла Закон України про внесення змін до статті сімдесят третьої Кодексу законів про працю України, поданий президентом Володимиром Зеленським як невідкладний. Зміни в законодавстві відбулися у зв'язку з тим, що Православна Церква України двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року на Архієрейському соборі затвердила повний перехід із першого вересня на новий новоюліанський календар, за яким живе більшість православних церков світу та яким, зокрема, передбачено святкування Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Встановлюючи нові дати святкових днів, Україна усуває спадщину колоніального минулого, очищує державний календар від нав'язаних минулим дат, визначає нові традиції вільної європейської держави. Різдво Христове – це велике християнське свято, яке є невід'ємною частиною нашої української культури. У цьому році українці, на жаль, знову зустрічають це свято у час війни. Але всі віруючі у Різдво молитимуться про перемогу України і надсилатимуть один одному привітання. На Різдво Христове хочеться подарувати своїм близьким світле свято з надією в майбутнє.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі браті і сестри, Христос народився, славімо Його! Сьогодні ми святкуємо Різдво Христове за новоюліанським календарем, вперше в цьому році. І ми маємо в першу чергу не зациклюватися на даті святкування Різдва, адже Різдво Христове – це є в першу чергу для нас подія, подія, яка для нас є дуже важливою, адже народжується той, хто спасе світ, хто примирить божественне людське, той, хто понесе за нас велику жертву і спасе світ. І сьогодні, святкуючи це Різдво, збираючись на святвечір з рідними, ми маємо в першу чергу згадати в молитві наших воїнів, які сьогодні боронять нашу територіальну цілісність, нашу державу з вами. І подякувати, адже ми сидимо в теплих хатах, у нас є світло, у нас є все, що потрібно для життя, для того, щоб жити сьогодні. І всім серцем маємо дякувати нашим захисникам. Обов'язково прошу, прийдіть в цей день до храмів, для того, щоб поставити, помолитися свічку е, тої надії, тої любові до наших захисників. Адже я ще раз повторююсь, завдячуючи ним, ми святкуємо це Різдво в своїх теплих оселях. Нехай це Різдво принесе нам мир, любов і ту надію, у ту перемогу, яку ми всі довго чекаємо, про ту, про, про якого ми просимо Господа кожного дня, для того, щоб Україна наша перемогла і ми жили в своїй незалежній Україні, говорячи своєю мовою, славлячи Бога на своїй українській мові. І слава Ісусу Христу!
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати Колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Пісні Марії, промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, Славімо Його, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.